Торт медівник, і це дуже смачно.
Торт гриб боровик.
Даруйте серденько.
У мене вийшло сім коржів.
До меду додаю цукор, яйця, вершкове масло, перемішую, ставлю на вогонь, грію до розчинення масла. Додаю соду, лимонну кислоту і перемішую, грію до посвітління і збільшення в об'ємі. Знімаю з плити, додаю просіяне борошно. Гарно все перемішую і утворюється ось таке тісто. До сметани додала цукрову пудру, збиваю, додаю вершки і збиваю до загустіння. І ставлю в холодильник охолоджуватися. Тим часом розкачую коржі і випікаю їх в духовці. І також даю їм повністю схолонути. Я зробила в формі гриба, адже зараз осінь. Формочку зробила ось таку симетричну з картону. Провірила, чи підходить тарілку. Ось крем густий, змащую охолоджені коржі в холодильник, а потім прикрашаю. Смачного!